Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Малята, а відгадайте загадку? В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито. Яка пора? Так, це літо. А як ви здогадались, що це загадка про літо? Так, тому що жито дозріває, спека, воду п'є лелека. А як можна назвати ласково літо? Літечко, так. Літо – це яка пора року? Найтепліша. А чому? Улітку дуже спекотно, так. А зима – це яка пора року? Найхолодніша. Чому? Взимку дуже морозно, так. Давайте пограємо в гру. Яка, яка, яке, який? Яке літечко? Тепле, весня, веселе, сонячне, яскраве, спекотне, так? Сонечко яке? Ясне, яскраве, тепле, ласкаве, веселе. Дощик який? Літній, теплий, короткий, так? Дзвінкий. Дні які? Сонячні, довгі, веселі. А вода у річці яка? Тепла, прозора, приємна. Малята, а скажіть мені, будь ласка, чи пам'ятаєте ви, які є ознаки літа? Ось погляньте на картинку і пригадайте, що нам підказує, що це пора року літо. Подивіться уважно. Отже, малята, що нам підказує, що це літо? Те, що можна купатися і лежати, загорати на сонечку, що ми носимо легкий одяг, так, бачите, там шльопанці, намальоване легке взуття. Потім дозрівають фрукти, ягоди, можна ниряти, плавати, можна їсти морозиво дуже жарко, так? А ще малята підказують, що дерева зелені. А зараз я пропоную вам погратися в гру «Скажи навпаки». Я буду вам називати слова, а ви повинні сказати слово протилежного значення. Наприклад, зима – літо, день – ніч, сонце – місяць, ранок – вечір, холод – тепло, дощ – сніг, світло – темрява, початок – кінець. Молодці! А зараз пограємо в гру «Яка пора?». На дворі літо. Яка пора?
Літня. Зараз ранок. Яка зараз пора? Ранкова. Сьогодні іде дощ. Який сьогодні день? Дощовий. Сьогодні дме вітер. Яка сьогодні погода? Вітряна. Малята, а зараз давайте пограємо в гру «Звукова доріжка». Подивіться, будь ласка, що зображено на картинці? Дощ. Який перший звук у цьому слові? Дощ, дощ. Звук Д. Дощ. Який другий звук? Звук О. Дощ. Дощ. Який останній звук? Звук Щ. Погляньте, наступна картинка. Лис. Лис. Який перший звук? Л. Лис. Який другий звук ми чуємо? Звук И. Лис. Який останній звук? С. Так, звісно. Сонце. Сонце. Який перший звук? Сонце. Звук С. Сонце. Який ми останній звук чуємо? Е. Молодці. Малята, а зараз я пропоную вам пограти таку гру «Докажи приказку про літо». Я буду починати приказку, а ви повинні вгадати, яке слово повинно її закінчувати. Люди раді літо, як бджоли. Чому можуть бути радіти бджоли? Літо цвіту, так. Як сіно косять, то дощів не просять, тому що дуже погано косити сіно, коли на вулиці дощ, не вийде сіно. Липнева роса, як сльоза, нею ліс вмивається, а з нічкою прощається. Сонце пригріє, усе доспіє. Улітку йдуть теплі дощі. Так, молодці. А зараз, малята, пограємо ще в одну таку цікаву гру. Називається вона «Що відбувається лише влітку?». Чи можна влітку в лісі назбирати пролісків? Ні, тому що проліски квітнуть навесні, а не влітку. Чи можна влітку побачити, що йде сніжок? Ні, тому що сніжок йде взимку, коли холодно. Чи можна влітку нарвати ягід у садочку? Можна, улітку достигають ягоди. Малята, на цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, до наступних зустрічей!